Басейн без води, але повний кульок, дощ з оксамитових стрічок, вогонь, якого можна торкатися руками. Усе це є в сенсорній кімнаті, яку відкрили в центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в Івано-Франківську. Його вихованці – маленькі жебраки, безпритульні й жертви домашнього насилля. Працівники центру сподіваються, ігри в такій кімнаті допоможуть дітям подолати страхи, агресію і навчитися мріяти. Як вона працює, вже бачила Алла Пас.
П'ятирічна Зіна однією з перших перевіряє сенсорну кімнату. З вулиці до притулку дівчинку привезла поліція, вона жебракувала. Де батьки – невідомо. Вихователі кажуть, Зіною ніхто досі вочевидь не займався, але вона розумна від природи. Ігри у цій кімнаті допоможуть їй надолужити згаяне.
А якого кольору ця рибка?
Оце червоний і такі оцетки.
Діти пияків – безпритульні жертви домашнього насилля. Вихованців притулку, попри малий вік, життя вже добряче пошарпало. Тож характер у більшості потребує суттєвого коригування, кажуть тутешні працівники. Ось цей сухий душ з різнокольорових стрічок відлюдькуватих дітей робить розкутішими. Споглядання зіркового неба знімає агресію та розвиває фантазію.
А сердечко — це що, планета любові?
Ти собі можеш вигадати що завгодно.
До штучного вогню можна доторкнутися. Так, кажуть психологи, вони боротимуться з дитячими страхами. У цій кімнаті навіть повітря особливе. Зараз тут пахне лавандою. За словами психологів, вона дуже розслабляє дітей. А от коли у цю кімнату потраплять діти, яким навпаки будуть прописані активні ігри, тут буде пахнути лимоном та мандарином. Із сухого басейну, повного кульок, дітей не витягти.
Кульки створюють такий масажний ефект, допомагають розслабитись м'язам. Адже діти дуже часто бувають зажаті, вони тут граються, вони тут ем, такі, як вони насправді є, вони е, є собою і нічого не бояться.
На сенсорну кімнату працівники центру перетворили частину спортзалу власноруч. Заради цього кілька місяців залишалися після роботи.
Незважаючи на те, що хтось методист, хтось юрист, хтось директор, брали пензель в руки, тряпку, мили, малювали. Ішла робота від душі.
Дітей до сенсорної кімнати пускатимуть тільки після розмови з психологом, який має визначити, що саме його пацієнту допоможе, скільки часу тут можна гратися і чи варто взагалі сюди йти. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Т С Н один плюс один.